Вітаю, шановні сьомикласники! Сьогодні ми вивчимо нову групу спорових рослин – хвощі та плауни. Дуже часто в різноманітних фантастичних фільмах і мультфільмах можна побачити, як після певних магічних дій оживає природа, рослини чи тварини. А чи буває так в житті? Чи ви знали, що є рослина, яку можна воскресити? Насправді є. Знайомтесь, це селагінела. Рослина стала відома завдяки своїй здатності скручуватися у кульку у сухий період і розгортатися при потраплянні на неї вологи. За свої надзвичайні властивості отримала назви воскресаюча рослина, кам'яна квітка, троянда Єрихону, рослина-динозавр. До речі, про динозаврів. Хвощі та плауни – це стародавні судинні спорові рослини. Судинні рослини створили перші ліси в історії нашої планети. Вони змогли адаптуватися до умов життя на суходолі завдяки поділу їхнього тіла на органи – корінь і пагін, та появу у них спеціалізованих механічних і провідних тканин. Корінь забезпечив мінеральне живлення рослини, через нього до організму рослини надходить вода і неорганічні речовини, а пагін забезпечив процеси фотосинтезу і дихання. Механічні тканини дозволили рослинам протидіяти силі земного тяжіння і рости вгору, а провідні тканини забезпечили зв'язок між їхніми органами. Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь, які ж загальні ознаки плаунів і хвощів, яке їх значення, різноманітність та спосіб розмноження. Плауни мають усі типові для рослини тканини, але системи забезпечення водою і регуляції випаровування води у них менш ефективні у порівнянні з квітковими рослинами. Тому плауни тяжіють до більш зволожених місць зростання. Давайте розглянемо будову і життєвий цикл плаунів на прикладі плауна булавовидного. Нестатеве покоління – це багаторічна вічно-зелена рослина, що зростає у зволожених ділянках хвойних лісів. Повзуче стебло вилчасто галузиться, його довжина може досягати трьох метрів. Стебла густо вкриті дрібними лускоподібними листками. Від горизонтального стебла відходять додаткові корені. На верхівках деяких вертикальних пагонів розташовані спорангії, зібрані в колоски. У колосках утворюється велика кількість спор. Спори плауна проростають у ґрунті. Вони дають початок невеличкій, кілька міліметрів завдовжки, безбарвній рослинці – заростку.
яка є статевим поколінням. Заросток плаунів живе під землею. Має ризоїди і живиться завдяки симбіозу з грибами, які постачають поживні речовини, розкладаючи органічні речовини ґрунту. На ньому виникають як чоловічі, так і жіночі статеві органи. Сперматозоїди рухаються плівочкою води, яка завжди вкриває часточки ґрунту, і запливають у жіночі статеві органи. Відбувається запліднення. Із зиготи розвивається зародок нового плауна. Від проростання спори до запліднення іноді проходить до п'ятнадцяти років. Тому плауни дуже чутливі до змін у зовнішньому середовищі, які можуть перервати процес їхнього розмноження. Вони є рідкісними рослинами, що охороняються законом України. Тепер на прикладі хвоща польового розглянемо будову і життєвий цикл хвощеподібних. Для польового хвоща характерні два типи пагонів – весняні та літні пагони. Весняні пагони спорофіт з'являються ранньою весною і використовують накопичені у кореневищі поживні речовини. Їх стебло має коричневий колір, оскільки у ньому немає хлорофілу. Стебла мають членисту будову, кожен фрагмент якої завершують лускаті листки. Навесні на верхівках пагонів з'являються схожі на колоски утворення спорангії, в яких розвиваються спори. Коли спори дозрівають і висипаються, весняні пагони відмирають. Літні пагони виростають влітку і зеленіють до осені. У них зелене членисте стебло, в якому здійснюється фотосинтез. Листя лускоподібне, розміщене кільцями. У ґрунті міститься багаторічне кореневище, яке може досягати довжини до двох метрів, від якого відходять додаткові корені. На кореневищі утворюються маленькі бульбочки, у яких запасається крохмаль. Найчастіше хвощі розмножуються нестатево, спорами, тому їх відносять до вищих спорових рослин. Спори хвощів мають додаткову оболонку із двох спірально закручених довкола них стрічок. Ці стрічки при відсиханні розкручуються і заплітаються так, що спори розсіюються не відокремлено, а групами. Це дуже важливо. На поверхні ґрунту спори швидко проростають і утворюють окремі статеві покоління, окремо зелені чоловічі та окремо жіночі заростки, які мають вигляд маленьких розсічених на дрібні лопаті пластинок. У статевих органах на чоловічих заростках утворюються сперматозоїди, а на жіночих – яйцеклітини. Після дощу або випадіння роси сперматозоїди по плівочці води підпливають до яйцеклітин і запліднюють їх. Далі з зиготи швидко розвивається новий молодий хвощ.
Хвощі також можуть добре розмножуватися і вегетативно, наприклад, за допомогою кореневища. На території України поширені такі плауни, як баранець звичайний та молодильник озерний. Баранець звичайний не має спороносних колосків. Спори містяться у спорангіях, які розташовані у пазухах листків. До речі, рослина є отруйною. Росте в Карпатах, у тіністих лісах, на скелях і занесена до Червоної книги України. Молодильник озерний поширений на Західному Поліссі. Росте на мілководді озер з піщаним дном. Через забруднення озер та осушення болотних масивів, на жаль, змінює свою чисельність. Серед хвощів в Україні зустрічаються хвощ великий, хвощ польовий. Хвощ великий – це рослина, яка досягає одного метра заввишки. Зустрічається зрідка по заболочених місцях, у тіністих лісах, на узліссях та на схилах. В Україні вид занесений до офіційного переліку регіонально рідкісних рослин Кіровоградської, Харківської, Луганської, Вінницької, Хмельницьких областях. Також занесений до Червоних книг Білорусі, Литви і Латвії. Довкола нас чимало техніки з екранами, що потребує напруги очей, внаслідок чого наші органи зору втомлюються. Гімнастика для очей може допомогти з цим. Давайте зробимо перерву і виконаємо декілька вправ. Вправа один. Горизонтальні рухи очима. Вправо і вліво. Вправо і вліво. Молодці. Слідуюча вправа – рух очима яблуками вертикально вгору, вниз. Вгору і вниз. Вгору і вниз. Молодці. Переходимо до третьої вправи. Рухи очима по колу. За годинниковою стрілкою рухаємо очі і назад. І знов за годинниковою стрілкою і назад. Слідуюча вправа четверта. Інтенсивне стискання і розкриття повік у швидкому темпі. Закрили очі, відкрили очі. Закрили очі, відкрили очі. Молодці! Переходимо до вправи п'ять. Рух очима по діагоналі. Скосити очі в лівий нижній кут, потім перевести очі вгору.
Прекрасно. Тепер навпаки. Скосити очі в правий нижній кут, потім перевести очі вгору. Молодці. Шоста вправа. Зведення очей до носа. Піднесіть до перенісся палець і подивіться на нього. Супер! Переходимо до останньої вправи. Корисна уява. Уявіть, що ви знаходитесь в доісторичному лісі. Закрийте очі і представте, що ви сидите під великим кущем хвоща або плауна. І йде дощ. Чудово! Ви відпочили. Тепер давайте перейдемо до вивчення значення хвощів і плаунів. Воно дуже різноманітне. По-перше, хвощ польовий є злісним бур'яном, бо легко вегетативно розмножується кореневищем. Крім того, він є індикатором кислих ґрунтів. Там, де його дуже багато, слід проводити вапнування. Пагони деяких хвощів, наприклад, хвоща зимуючого, дуже жорсткі, завдяки наявності кремнію в оболонках клітин. Тому раніше його використовували для шліфування різноманітних виробів, а сучасні туристи успішно відмивають пагонами хвощів свої казанки. Раніше люди сезон весняних вітамінних трапез починали з хвоща польового. Уявіть це сьогодні. Швидше всі поспішають за вітамінами в аптеку. Тільки не на поля чи луки, якщо вони наявні на території. Товсті соковиті стебельця хвоща польового вилазять із землі досить рано, як тільки сходить сніг. Але вони особливі, тому що не зелені, а рожево-коричневі і без листків. Стирчать вони із ґрунту, неначе стовпчики з гострими голівками. Ці голівки – не що інше, як спороносні колоски. Природодослідники описують, що люди сільської місцевості масово збирали їх, набиваючи кошики та кишені, пізніше з'їдаючи все до останнього. А ще раніше в літературі описували, що із таких їстівних дикорослих стебел люди готували запіканки, робили начинки для пиріжків та варили вітамінний суп. Цікаво, але факт. Такі страви були смачними, пахли свіжістю, польовим ароматом і присутністю необхідних для організму поживних речовин. Особливо багато у хвощів аскорбінової кислоти.
Під час розкопок слов'янських поховань у могильниках знаходили посуд, наповнений висохлими бульбами хвоща. У скандинавських країнах з плідних пагонів лісового хвоща, що містять багато цукру, готують відвари, киселі, узвари. Але не всі хвощі й плауни можна використовувати в їжу. Більшість видів хвощів є неїстівними рослинами для тварин, оскільки містять отруйні речовини, наприклад, хвощ болотяний. Серед плаунів також є отруйні види, наприклад, баранець звичайний. Цікавим є медичне значення хвощів і плаунів. У науковій медицині застосовують спори плауна, відомі під назвою лікоподій. Їх використовують для виготовлення дитячої присипки і обсипання пілюль. Під час Першої світової війни спори плауна використовують для знищення бактерій у рані, для засипки опіків, обморожених місць, при екземах, фурункулах, лишаях та розистих запаленнях. А ось літні пагони хвоща використовують як кровоспинний та сечогінний засіб і до сьогоднішнього дня. Цікавим є використання плаунів у піротехніці. Стародавні слов'яни використовували лікоподіум для виготовлення бенгальських вогнів. При згоранні спор плауна виникає тріск внаслідок гучного лускання оболонок спор, коли всередині закипає олія. Ще одною цікавинкою є використання хвощів і плаунів як барвники. До початку ХХ століття хвощі використовували для забарвлення хутра в сіро-жовтий колір, а стебла всіх видів плаунів дають синю фарбу, придатну для фарбування тканин. Скам'янілі рештки плауноподібних і хвощеподібних зустрічаються під час видобування вугілля, що доводять їхню участь в утворенні цих корисних копалин. Давайте підведемо підсумки. Плауни і хвощі мають пагони із листками і додаткові корені. У плаунів і хвощів основним фотосинтезуючим поколінням є нестатеве, а статеве представлено заростком, який утворює статеві органи і забезпечує статевий процес. Заросток плаунів утворює чоловічі і жіночі статеві органи, живе під землею, живиться завдяки співіснуванню з ґрунтовими грибами і має тривалий період розвитку. Заросток хвощів надземний, фотосинтезуючий, утворює чоловічі або жіночі статеві органи і має короткий період розвитку.
З решток вимерлих деревоподібних плаунів і хвощів утворилися поклади кам'яного вугілля. Спорові використовуються і в медицині, для фарбування текстиля. Зі спор плауна виготовляють дитячу присипку. Жорсткими стеблами хвоща шліфують деревину, полірують меблі, чистять металеві вироби. Найпоширенішими в Україні видами є хвощ польовий, хвощ лісовий, хвощ зимуючий та хвощ великий. З плаунів часто зустрічаються плаун булавовидний, баранець звичайний, молодильник озерний і плаун колючий. Для того, щоб перевірити свої знання, пропоную відсканувати ку ар код та перейти за посиланням на вправу «Спорові рослини». А щоб дізнатися ще цікаві особливості плауноподібних і хвощеподібних, пропоную прочитати параграф двадцять чотири підручника «Біологія за сьомий клас», автор Балан. Давайте доповнимо речення і оцінимо свої досягнення на уроці. Сьогодні я дізнався. Мені було цікаво. Мені було важко опрацювати. Молодці! Дякую за увагу!